Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Ротань замінить відомого тренера в українському клубі. Лідер «Динамо» критично висловився про поїздку до Кривого Рогу. Перспективний гравець «Динамо» не підійшов Чорноморцю. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю приємного перегляду та здоров'я. Поїхали! Мохамед Салах і Ван Дейк близькі до продовження контрактів з Ліверпулем. Перемовини з Салахом на фінальній стадії. У клубі очікують, що незабаром оформлять нову угоду із Ван Дейком, повідомляє Фабріціо Романо. Олександр Піхальонок поділився думкою про інтригу в боротьбі за чемпіонські медалі Прем'єр-ліги. Футболіст пояснив, що допомагає його команді витримувати темп сезону. Піхальонок прокоментував майбутню поїздку до Кривого Рогу в інтерв'ю «Динамо Київ ю ей». Олександр Піхальонок високо оцінив рівень конкуренції в боротьбі за чемпіонський титул в У П Л. Він окремо відзначив Олександрію та Кривбас, з якими «Динамо» доведеться зіграти вже в найближчому турі. При цьому хавбек заявив, що кияни повинні зосередитися на своєму виступі. Графік матчів не лякає гравців «Динамо», які звикли до довгих переїздів під час виступів у Єврокубках у першій половині сезону. У найближчому турі київська команда зіграє на виїзді з підопічними Юрія Вернидуба. Матч відбудеться у Кривому Розі, який регулярно зазнає ракетних і дронових атак росіян. У місті не залишилося жодного цілого готелю, і делегація «Динамо» житиме в Кропивницькому. Піхальонок висловив співчуття всім жителям Кривого Рогу у зв'язку з нещодавньою атакою. Олександр вважає, що рішення провести матч із Кривбасом у цьому місті є справедливим. У першому колі команда Вернидуба проводила поєдинки вдома, і зараз ситуація не повинна змінюватися. Важливо дограти цей чемпіонат із проведенням матчів у цьому місті, а з наступного сезону вже ухвалювати якесь рішення з урахуванням усіх обставин, включаючи бажання Кривбасу приймати матчі в Кривому Розі, адже таке бажання безумовно буде, тому що це рідне місто клубу і його рідний стадіон, заявив Піхальонок. Георгій Бущан розповів про свою мрію. Моєю футбольною мрією є бажання стати тренером воротарів. Однак зараз я хотів би стати мером Одеси, сказав Георгій Бущан. Михайло Мудрик може вже знати результат своєї другої проби на допінг. Вона могла теж виявитися позитивною. Відома причина, через яку не повідомляють про результати проби офіційно, заявив журналіст Ігор Циганик. У своїй авторській програмі Ігор Циганик зробив припущення про те, що Михайло Мудрик уже знає результати повторної проби на наявність у крові футболіста заборонених речовин.
Найімовірніше, підтвердився результат першої допінг-проби. Згідно з версією журналіста, зараз адвокати українського футболіста намагаються оскаржити результати проби. Поки триває цей процес, його деталі залишаються таємницею. Наприкінці грудня стало відомо про те, що Михайло Мудрик склав позитивний тест на допінг. На той час футболіст Челсі намагався пробитися в основу команди, але грав переважно в кубкових матчах та лізі конференцій, де став справжньою зіркою. Після звістки про допінг-пробу Мудрика відсторонили від матчів і тренувань Челсі. Англійський клуб і Українська асоціація футболу перекладають один на одного провину за ситуацію з Михайлом. Вінгера можуть надовго дискваліфікувати, якщо адвокати не доб'ються пом'якшення покарання. Йдеться про термін до чотирьох років, під час яких Мудрик не гратиме у футбол. Наполі стежить за вінгером Шахтаря Кевіном. Спортивний директор Наполі вніс двадцятидвохрічного бразильця до шорт-листа потенційних новачків на літнє трансферне вікно. Інтерес до Кевіна з'явився ще після його переходу до Шахтаря з Палмейраса у січні дві тисячі двадцять четвертого. Саме тоді спортивний директор Наполі почав уважно стежити за гравцем. Артем Шабанов розповів про завдання Олександрії на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Завдання як такого не було. Я чув, що були розмови про Єврокубки. Зараз, думаю, ми добре йдемо. І якщо добре продовжувати, може ще щось вийде. Подивимось в кінці чемпіонату, сказав Артем. Ігор Циганик висловився про важливість Андрія Ярмоленка для «Динамо». Я не знаю, чи захоче він продовжувати кар'єру чи ні. Просто я можу сказати, що у матчі з лівим берегом Ярмоленко був важливою фігурою. У таких матчах іноді потрібно виявляти харизму на полі та брати на себе відповідальність. Андрія шукають. Ванат, маючи нагоду пробити головою, він у тій ситуації скинув м'яч на Ярмоленка, сказав Ігор Циганик. Карло Анчелотті на вихід. Президент Реала не планує залишати шістдесятип'ятирічного тренера на наступний сезон і має намір звільнити його після поразки від Арсенала, повідомляє Релево. На місце головного наставника розглядають кандидатуру Хабі Алонсо. Андрій Лунін перестав бути трансферною метою лондонського Челсі. Англійський клуб зосередить зусилля на запрошенні іншого воротаря. Челсі доведеться витримати конкуренцію за претендента на роль нового голкіпера з іншим англійським клубом. Основним воротарем Челсі є Роберт Санчес. Однак тренерський штаб синіх на чолі з Енцо Марескою незадоволений грою іспанця. Влітку колишній голкіпер Брайтона може піти з лондонського клубу, а на його місце буде куплена світова зірка. Англійці зацікавлені в запрошенні голкіпера збірної Франції та італійського Мілана Майка Меньяна.
Його контракт із Росонері діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Проте Челсі готовий заплатити за двадцятидев'ятирічного гравця сорок мільйонів євро відступних. Меньян може погодитися на такий трансфер, враховуючи амбіції лондонського клубу у світовому футболі. Челсі доведеться витримати конкуренцію з боку Астон Вілли. Головному тренеру бірмінгемської команди Унаї Емері давно подобається гра Майка Меньяна. Якщо воротар Віланів Еміліано Мартінес вирішить влітку переїхати до С Ш А або Саудівської Аравії, Віла боротиметься за право підписати голкіпера Мілана. Раніше була інформація, що на перегляді клубу У П Л перебуває вихованець «Динамо». Одеський «Чорноморець» працює на внутрішньому ринку і шукає можливості підсилення. Одним із потенційних новачків моряків міг стати атакувальний півзахисник Вікентій Волошин. двадцятитрьохрічний гравець перебував на перегляді у клубі нетривалий час, але до укладання угоди мова не дійшла, повідомляє Спорт крапка ю а. Футболіст залишив Одесу. У першій половині сезону Вікентій Волошин виступав у складі Луганської «Зорі» в оренді. Футболіст належить київському «Динамо». Керівництво Олександрії досі не продовжило контракт із Русланом Ротанем. Влітку головний тренер команди може перейти в інший клуб. У послугах молодого фахівця зацікавлені представники кількох країн, заявив журналіст Ігор Бурбас. Руслан Ротань продовжує утримувати скромну Олександрію на другому місці в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Це не стало причиною для продовження контракту з сорокатрьохрічним фахівцем, якого вже активно сватають в інші клуби. Відомий журналіст Ігор Бурбас заявив, що колишнім тренером молодіжної збірної України цікавиться Полісся, Динамо й клуби з Саудівської Аравії. Нещодавно стало відомо про появу нового претендента на Руслана Ротаня. Одразу кілька незалежних джерел підтвердили, що в послугах наставника Олександрії зацікавлений Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У разі повернення до прем'єр-ліги харківський клуб планує звільнити нідерландського фахівця Патріка Ван Леувена. Керівництво клубу не влаштовує футбол команди під керівництвом цього наставника. Саме Руслан Ротань і може замінити в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять Патріка Ван Леувена. Однак сторони не коментують цю інформацію. Динамо та Полісся теж активно цікавляться тренером Олександрії, але поки пропозицій не було. Якщо Динамо справді хоче змінити тренера, я думаю, що для команди Руслан Ротань підійде, але є кращий кандидат, і це Юрій Вернидуб. На мою думку, він найкраще підійде в систему Динамо зі своїми тактиками. Друзі, а як гадаєте ви? Напишіть в коментарях свого кандидата для Динамо. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!